Добрий вечір, студія, добрий вечір. Однако, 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 я вас бачу, а ви мене бачите, я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що це неймовірне шоу «Авангард», транс, джаз. Ой, а згадайте назву самі, бо я вже забув, я вже нічого не пам'ятаю, бо насправді сирени, сирени, і тільки тритони знають правду життя, тільки тритони читають вірші втихаря, і тільки, так, саме так, це шоу транс, транс, авангард, транс, авангард, джаз, авангард. Квіткове кладовище, саме так. Дозвольте представитись, Генріх Баварський, пан маестро. Можливо, ви мене не знаєте і ніколи не дізнаєтеся, тому що мої зуби втекли в умивальник і не попрощалися зі мною, а я їх так любив, так любив. І за що? Головне, за що? За те, що вони були так прекрасно білосніжні, їх тіла плавали по морям, і мені нагадувало це минулі роки, там, де молоко зливається з турботою. Кожна з вас могла б стати Марією Магдалиною, якщо б тільки не правда плюща, що висить на шиї, якщо б тільки, Господи ж ти прости. Однако, чи існують пределы? Чи існує мистецтво границі квадрат Малевич, і от ти зупиняєшся перед Сальвадором Далі, і він каже тобі, що в мене є фільм. А ти кажеш, а що ми вчора бачили з вами? На бульварі, на бульварі, на бульварі, на бульварі. Я вас бачив, я закохався. А скільки разів ти закохувався? Я закохувався скільки разів, дивлячись, о котрій годині. Дивлячись, о котрій годині, ти подивився на мене. І фотоапарат щелкнув, і у нас тепер є світлина, де ми разом вдвох, де ми разом слухаємо джаз і спостерігаємо друг за другом. Детектив стояв за кущами і перераховував кожний крок. Він перераховував кожний крок трансгендера, котрий йшов своєю стежкою прямо до кота. А кот хотів сказати, головне в нашому житті, увага, Помпеї, головне в нашому житті зараз каже німий кіт, котрий ніколи не розмовляв. Будьте людьми, люди, якщо не будете, я вас з'їм. <laughs> На цьому, я думаю, треба закінчити наше авангардне шоу і подивитися, а що буде далі. Чи буде воно далі? <laughs> Goodbye, arrivederci, шарман, s'il vous plaît, la bémol sièse, шпроти.